Сержао бере гру на себе. І забиває м'яч у дев'ятку воріт. Перший гол. Тут Сержао двох гравців на собі притримав. Ось такої гри хочуть бачити вболівальники. Таких забитих м'ячів. Ну що, вітаємо. Сержао перший гол в Україні. У чемпіонаті у чемпіонаті було матчах за участі франківців. Відкинули всі. Гол Сержао! За одну секунду! За скільки? За одну хвилину робить дубль. Понад сто кілограм бразильцю. Ну що, браво! Тут нема що сказати. Тут зовсім інший настрій зараз у нас. Буквально лічені секунди. Я не запримітив, скільки там було. дванадцять двадцять шість. Переміг. Гольова перемога була над Т В Д. І м'яч забиває Сержао. Рахунок відкрито у нашому поєдинку. Четверта хвилина. З центра поля зараз розпочнуть гості. Сержао відкрив. БіРЖД. Тут зрозуміло, що ар пі будуть грати. Сержао відкриває рахунок сьогоднішнього матчу. І це четверта хвилина, один нуль в притаманному стилі. Отак, якщо датувати, але суті не змінює, можна називати цю команду газетарями. БіРЖД. І Сержао дубль за скільки? Дубль Сержао, і це початок п'ятої хвилини. Минуло всього на всього двадцять п'ять секунд. Продовжити цей контрвипад. Лозовой тут. І Сержао робить хитро.
Цю гру. Третій голкіпер Сергій Дребужан з Мукачева.
Третій арбітр. Так само арбітр ФІФА. І рахунок у матчі відкрито.
І ось перший гол у матчі. І забиває.
Все тайму. І зараз Сержао робить дубль! Е, градус гри якось впливає на гравців.
Як він розвертається? Це просто фантастика!
Сержао!
Як забиває Serjao?
Хет-трик! Десять з половиною хвилин. Сержао забиває красень гол! Оце так м'яч! Подивіться, що зробив бразилець.
П'ятий, п'ять, шосте з центра поля розпочинають. П'ять голів ми побачили, і мені здається, що це лише початок. Сержао! Дубль! За скільки? За п'ять секунд? Фантастика! Просто фантастика! І Сержао хет-трик. Так. У першому таймі ми бачили, ці квартети грали один проти одного. І Сержао все ж таки з четвертої спроби. І перехоплюють зараз івано-франківці. Сержао підсікає, але... Формі. Ой-ой-ой, Сержао! три один! три один Сержао! І ось запрацював дома. І м'яч опиняється у сітці воріт, рахунок у нашому матчі зрівняно. Ну тут проти того два гравці і швидко виходять з-під пресингу. І тут Сержао вже за мить! Як у календарному матчі, коли Ураган вирвав перемогу з рахунком три два. Сержао за кілька секунд лише не розпочали з центра поля гості. Вічному вихованцю Урагану Біро Ж Д виборює і Сержао робить рахунок два один. Як тут поборолися до кінця. Біро Ж Д виборов м'яча і Сержао. Франківську за такі дії. І, і Сержао робить рахунок три один. Як радіє бразилець, який сьогодні оформлює дубль. Як красиво зіграв зараз тридцять перший номер, витягнув паузу. Обвів двох гравців. Біро Ж Д проти Вахули. Ривок Біро, він перший і є можливість. Сержао оформляє! Нарешті хет-трик оформляє Сержао. Відзначаємо тут пас Біро Ж Д і, здається, у нас тут якось комфортніше, вольготніше стало дихати на трибунах після того, як четвер... Ренатіньо. Сержао передачу віддає Ренатіньо. І бразилець забиває п'ятий м'яч. Ну що ж, Сержао є Сержао. Що тут скажеш? У такій ситуації.
Serjao был безупречен, два два. Вспомнилось, не забиваешь ты, забьют тебе, это был тот самый случай.
Господарі майданчика, пропустивши в дебюті другого тайму два м'ячі в свої ворота. Шотурма і Сержао знову вводить.
Господарі вперед, як по нотах розіграли цю атаку. І у нас двадцять третя хвилина, знову попереду господарі. Був не дав заволодіти м'ячем бразильцю. І зараз Сержао своїм шансом скористався сповна. Ось що потрібно йому. Секунда. І все. Оце, напевно, найкращий стоп в Україні у цьому сезоні. Тут навіть нема що говорити. Сержао. Був не дав заволодіти м'ячем бразильцю. І зараз Сержао своїм шансом скористався сповна. Ось що потрібно йому. Секунда. І все. Оце, напевно, найкращий стоп в Україні у цьому сезоні. Тут навіть нема що говорити. Сержао у Львові. Чудново перехоплює м'яча і Біра Жоде отримує жовту картку у цих команд. І Сержао робить рахунок п'ять три. тридцять друга хвилина. Хет-трик бразильського легіонера івано-франківців. І Сержао ледь не прошив сітку воріт, зробить рахунок чотири два. Вів, пресингують франківці і Сержао миттєво тут скористався і танцює бразилець. Вдало зіграв. Ренатіньо, Сержао. І рахунок! Сержао! Що визначить серія пенальті. Сержао забиває з шести метрів.